Хочеш дізнатися, які таємниці приховують стіни цієї сучасної архітектури? Ходи зі мною. Прямо зараз ви усе побачите. Організатори Одеського розважально-оздоровчого комплексу «Немо» передбачили інтереси кожного гостя, щоб ви змогли перезавантажитись та за доступною ціною отримати масу задоволення.
Ей, секундочку.
Це було побажання гарного настрою та позитивних емоцій. Гарно співають дельфіни, чи не так, друзі? Неймовірно
Тому що я Україна, я витримаю біль.
Кажуть, що щасливі моменти тривають 3 секунди, а от спогади про живе спілкування з дельфінами залишаться на все життя.